Ви з ним давно знайомі. Все сталося так швидко. Я годжуся вам у Марті. Не годишся. Елія шахрай. А мама не хоче у це вірити. Що я про тебе знаю? Хто ти, звідки? Я приїхав сюди купити човен і кудись втекти. Натомість зустрів тебе. Я лише намагаюся захистити тебе. Ти думаєш, що я не здатна сама про себе подбати? Ти хто в біса такий? Дай мамі спокій. тобою користується. А якби було навпаки, шістдесятирічний чоловік і тридцятирічна? Він небезпечний. Я хочу бути з тобою. Дванадцять годин, щоб змерити. Я ніколи не почувалася такою живою, як зараз. У цій родині ані дня не проходить без драм.